Металеві конструкції та новий тент замість старих обшарпаних наметів. третього квітня квіткарі почали наводити лад на своєму ринку на вулиці Небесної Сотні. Продавці кажуть, вирішили самотужки оновити квіткові ряди і вже за два тижні повністю завершать роботу.
И мы уже давно хотели это сделать, но мы хотели с- поставить красивый павильон, но до сих пор боремся с властями. Они не разрешают вообще ничего сделать, они вообще не разрешают нам здесь стоять. А мы за свой счет решили показать им, что мы можем сделать. Они всем рассказывают, что мы ничего не хотим, хотим в таком Шанхае стоять, а мы решили показать, что мы можем тоже в красоте стоять.
Нам стидно вже, як люди йдуть, і люди весь час е, говорять на те, що, що циганське шато, Шанхай, все. Ну, от ми сьогодні ми вирішили, постановили самі, закупили цей матеріал і поставили.
Люди, які купують квіти, розповідають, приємно вражені новим виглядом ринку.
Звісно, молодці. Ну, це їхнє робоче місце, воно повинно бути у порядку, воно бути, звісно. І дощик на їх капати не буде, все красиво, все хорошо. Аби було щасливо всім.
Втім, у міській раді кажуть, квіткові ряди знаходяться на вулиці Небесної Сотні незаконно, проте поки міська влада не може перенести ринок у інше місце.
На данный момент есть ухвала суда, которая запрещает нам делать э, какие-либо действия э, по решению э, городского совета. То есть на данный момент мы не можем предпринимать действия по, так скажем, переносу этого цветочного рынка или по снесению этого цветочного рынка. Суд, дата суда еще, ну, по крайней мере, мне неизвестна. Я думаю, что он состоится в ближайшее время. В принципе, у у нас есть абсолютно четкая позиция. Я думаю, что этот суд мы выиграем, потому что у нас есть все документы, которые подтверждают незаконное нахождение там цветочных рядов.
Чи довго простоїть оновлений квітковий ринок, невідомо. Продавці та влада чекають рішення суду.